Привіт! Чи відомо вам, що таке книги? Від них добре пахне, обкладинки в них бувають досить цікавими. Але для чого ми їх взагалі купуємо? Правильно, щоб всі вважали, що ми розумні і начитані. Хіба не так? Добре, не так. Для того, щоб отримати якісь знання. Знання чого? Сюжету, науки якоїсь. Але буває людині улом читати яку-небудь книгу чи ще щось таке. Тому я збираюсь зробити огляд Notre Dame de Paris. Я так пафосно сказала.
Книга починається з передмови. Мовляв, було у Нотрі колись намальоване графіті, і наш Вітос вирішив написати про нього книгу.
Як же це приголомшливо. Лежиш, дивишся, минають роки, але ти просто камінь. Треба написати книгу про долю.
Так, долю. Адже книга про велику силу рока. І починається книга з назвою «Собор Паризької Богоматері у Палаці правосуддя на святові блазнів». Так, я взагалі те читаю, здається. А, це ж його, все норм, пацани. Коротше, після опису архітектури, свята і люду середньовічного Парижу, ми знайомимось з П'єром Грінгуаром, письменником, поетом, комсомольцем, спортсменом. Саме він написав п'єсу про дофіна Дельфіна. Але вона була сильно складною для народу. Коротше, якийсь бургундський перець запропонував вибрати папа Дефу, мовляв, у нас так завжди. Ну, одна-дві пики показалось, а потім приперся секс-символ всія Парі і переміг. Ну, хлопець симпотний, горбатий, кульгавий, ще й непропорційний. Виглядає як середньостатистичний любитель доти і Майнкрафта, ще й яги після уроків. А грінці фігово. Фінансів нема, п'єсу не дивляться, а потім до якоїсь Есмеральди намилились. Що таке Есмеральда і з чим його їдять, наш трубадур не відав. Ну, поперся, бозна куди, і побачив, що то танцюристка. Короче, ех, раз, еще раз, еще много-много раз, і плати за побачене. А лаве нема. Слава Богу, там якийсь кюре розкричався, як моя стара класнуха. Ну, Есма показала люду вчену козу. Так, це Пушкін сплагіатив Гюга чи навпаки. А той кизіл кричить щось про Люцифера і магію. А тут папа шутів у процесії проїжджа. Ну, наш падре й каже: «Квазімодо, ти що, я тобі не дозволяв, у куток поставлю Вася». Тут-то Есма й зрозуміла, що харе. Хоча не тільки вона. Грінко потулив за нею, точніше, за козою. А це вже попахує зоофілією.
Але недовго він слідкував за циганкою. Квазімодо разом із господнею спробував викрасти молоді танго. А наш майстер спорту і спортивного поетизму отримав люлів від Квазі. Ну, з відьмою нічого не сталося, її врятував Феб Тарганячі вуса де Шатопер. А Гриня все лежить десь у, синь, у сіні. Ото тільки якісь обірванці підпалили дім новоявленого асасина. А, власне, він і поперся у місце, де ніщо не істинне, все дозволене. Двір чудес. Ну, поета там вже до шибениці пристроювали. Та тут Есме, я вийду за тебе. Побили трохи посуду, пішли додому. Прийшовши, П'єра жорстоко обламали і поклали спати під «О, mon Феб, il mon soleil». Короче, скоро рассвет, выхода нет. Далі йде гюгівська графоманія і розповіді із розряду «У мій час було краще». Потім іде біографія Клода Фролло. Народився напівмажором, був і є тихим, отримав освіту, любив лише книги. Потім під час чуми втратив батьків, став опікуном брата, а потім вже і Квазі. Останній же був таким гарним, що його навіть спалити хотіли. Ну, підріс горбань і, цитую, вріс у собор, став дзвонарем і втратив слух. Їм місце у знедолених, судячи з подальших частин. Далі йде декілька книг з глибоким і філософським сенсом і майже без сюжету. Звичайна побутуха для Гюго. Потім нам показують суд глухим над глухим. У результаті останньому було прописано двохгодинну терапію на позорному стовпі. І, як назло, Квазі закортіло пити. Та лише Есмеральда допомогла своєму викрадачеві. І свет озарил його больную душу. Перша сльоза за воду. Стоп! Там же було описано, як він плакав.
Не обломлюй мені художній образ.
Окей, через певний час Есмеральда з Грінкою почали виступати разом. А що, по вашому стільці з котами носити тупо? Ну, Фролло теж так подумав. І на правах старого вчителя він розпитує П'єшу про життя, віру, Есмеральду і... і... і Есмеральду.